Свобода та рідна земля. Після двох років полону сто три українських воїнів вдалося повернути в Україну з, з Росії. Серед них захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі. Такими є результати обміну полоненими, який відбувся минулої суботи. вісімдесят два рядових та сержанти, двадцять один офіцер, захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини і також Львівщини. Воїни Збройних сил України, Національної гвардії України, прикордонників та поліцейських. Загалом з початку повномасштабного вторгнення вдалося провести п'ятдесят сім обмінів військовополоненими і повернути три тисячі шістсот сімдесят два українці. Але, на жаль, тисячі захисників ще залишаються в полоні або ж вважаються зниклими безвісти. Про те, що робити і куди звертатися, коли захисник пропав безвісти або ж потрапив у полон, будемо говорити з гостями студії. Це Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації. Пане Тарасе, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітання.
І Наталія Мрака, психолог в першому жіночому ветеранському просторі «Рехаб» та психолог з психологічного супроводу звільнених з полону громадської організації «Блакитний птах». Пані Наталю, доброго вечора, раді вас бачити в цій студії.
Доброго вечора.
Насправді, куди звертатися рідним, наприклад, людини, яка тривалий час не ходить, не виходить на зв'язок, і йому зателефонували з військової частини і сказали, що ну, він пропав безвісти. Що робити?
Насправді законодавство не передбачає просто зателефонували і сказали. Але коли є така інформація, то очевидно, що я буду просити е, родини і людей акцентувати увагу і сконтактовуватися із військовою частиною. Зразу кажу, це не завжди виходить. Mm-hmm. Ну, тому що військова частина займається відповідною роботою зовсім іншого плану, і не завжди командиру військової частини е, в порядку пріоритетності е, відповідати на цей дзвінок. Але е, однозначно піднімати питання по військовій частині. Другий блок – це є однозначно піднімати по питанню по Т Ц К, по тому Т Ц К, який безпосередньо призвав, так, і однозначно ставити питання в координаційний штаб. Це є Коперніка сімнадцять, якщо це ми говоримо про Львівську область, це є окремі електронні кабінети, це є окреме звернення, це є окремі смс-повідомлення. Але ось тих три структури треба бити дзвони зразу. Інша справа, що вже потім самостійно процес побудований таким чином, що певні його ланки, за певні його ланки відповідають інші органи. Вже для прикладу потім, коли кримінальне провадження порушене, це питання умовно національної mm-hmm. поліції. Тут, відповідно, вступає в силу питання і так, орган такий, так зване управління з питань осіб, зниклих безвісти з особливих обставин. Це вже вертикаль Нацполу. Це питання кримінальних проваджень, Д Н К-експертиз, відповідних звернень, комунікацій зі слідчими і тому подібне. Найбільша проблематика на всіх безпосередньо наших зібраннях була неналежна комунікація у тому випадку, коли, для прикладу, справа зі Львова передалася в Дніпро і немає комунікації рідних і слідчих. З одного боку велика кількість, з другого боку відношення, з третього боку, вибачте, але звичайний людський фактор. Ну і люди потребують розмови. Це правда.
Власне, про розмову, пані Наталю, до вас запитання. Ви працюєте в тому числі і з рідними зниклих безвісти або полонених. На, при першій зустрічі яке питання вам ставлять найчастіше? Або про що розповідають в першу чергу?
За, якщо говорити про будинок воїна, то до нас звертаються та люди з питання про зниклий, про те, що зниклі, зникли безвісті. І зазвичай люди звертаються в стані такої дезадаптації і, ну, повного нерозуміння, що робити далі. Хоча є випадки, що людина, яка шукала рідного, так, і він був в статусі зниклого безвісті, а потім виявляється, що він в полоні, це для людини, скажімо так, є полегшення, так, тому що вони від...
Полегшення, мабуть, так.
знають, що людина є живою і що є надія на очікування. Загалом люди, родини, які чекають своїх рідних і не знають, що з ними, це найважча категорія людей, з якими приходиться працювати психологічно.
Я знаю, що є такий термін в психології, власне, яка стосується цієї теми, справді дуже болючий, як невизначена втрата.
Угу. Так, це, це,
Що це таке і як це відбувається, переживається?
це, це, це так, тому що втрата, тому що людина з одного боку втрачає зв'язок, і це вже втрата, так? Тобто немає емоційного зв'язку, і немає фізичного зв'язку, і людина, звичайно, що переживає втрату, але з іншого боку, ми не працюємо якби з горюванням, тому що втрата – це коли відомо, що сталося з людиною, а тут просто, ну, людина перебуває в стані постійних гойдалок і постійної такої, ну, дисбалансу, тому що з одного боку є новини, що звільняють наших з полону, так, військових, з іншого боку немає в списках, і вони постійно від надії до розпачу.
Ваша колега Марія Петришин сказала мені, що їй говорили родичі, казали, що родичі зниклого безвісти, от, власне, ті, що знаходяться в статусі цієї невизначеної втрати, кажуть, що я не знаю, як за нього молитися, чи як за загиблого, чи як за живого.
Так.
І це, напевно...
Так, тому що це правді, справді так, це найважче, тому що людина, яка знає, що рідний загинув, вона має де піти помолитися, вона має місце, де може...
Пані Наталю, що ви... Я розумію, що тут дуже важко узагальнювати чи давати якісь універсальні поради, але все ж таки, що би ви порадили в першу чергу таким родичам, таким рідним людям, які от дізналися щойно, що е, їхній захисник зник безвісти?
Ну, насамперед комунікувати, як вже було сказано, що не втрачати надію. І я знаю людей, які чекають дуже довший, довгий час і не втрачають цю надію. Але з іншого боку, якби Це вже така більше психологічна робота, що ми не можемо давати стовідсоткову надію, і тут теж треба розуміння, що людина може надіятися, але бути в полі реальності, так, і якби коли є якісь відомості, що, можливо, це була загибель, то приймати цю реальність, але це вже більше терапевтична робота. І
В будь-якому випадку не ігнорувати потребу звертатися до фахівця, так?
так, в будь-якому разі, так, і, і ну, ми говоримо насамперед дбати про себе, тому що людина, яка чекає, вона, ну, мусить якось про себе дбати, про дітей, якщо це є родина, і це такий обов'язок, але бувають такі стани психологічні, що людина, ну, просто якби так, потребує допомоги і рук, і руки такої помічної, яка би могла супроводжувати в цьому процесі, бо не всі витримують цей стрес і не всі можуть дати собі раду навіть такими, знаєте, побутовими речами вже.
Потребує допомоги. Чи можуть такі люди звертатися до будинку воїна?
Так, ми запрошуємо, і е, є контакти, і ми, у нас є люди, які відповідають, і є кризові психологи, зокрема ми, е, і ми працюємо на таких кризових етапах. І, зокрема, в нас, до речі, якщо говорити про підготовку фахівців, так, до роботи з, зі звільненими з полону і з, зі зниклими безвісті, то в нас навіть проходять уже тренінги для людей, які хочуть, там, наприклад, працювати в цій сфері.
Як я сказав на самому початку, на жаль, ця тема є актуальною і актуальність її, мабуть, зростатиме. Пане Тарасе, до вас запитання. Ми намагалися сьогодні в студії зібрати людей, які от психолога і людину, яка відповідає за ну, не відповідає, а принаймні координує організаційні процеси. От щодо організаційних процесів, які документи потрібно підготувати родині, рідним, близьким, якщо захисник не виходить на зв'язок або перейшов у статус зниклого безвісти?
Ну, насправді немає вичерпного переліку, так? Є безпосередньо ті речі, які треба зробити мінімально. Це в першу чергу безпосередньо організувати розмову з командуванням, з команд, з командирами чи, умовно, представниками військової частини.
Угу.
Друге питання – це є однозначно підняти питання в Т Ц К і критично важливо запустити процес в координаційному штабі. Той, про який я казав, і той, на, на який знаходиться на Коперніка сімнадцять. Чому це важливо? Тому що за будь-яких умов інформація збігається саме в цьому органі.
Угу.
Повторюся, чи це в порядку заяви, чи це в порядку, для прикладу, там, відкриття відповідного електронного кабінету і тому подібні речі. Е, додатково, та чи інша ситуація є різна, тому що однозначно, що коли є первинний факт е, з особи, яка зникла, Е, є вторинні речі. Для прикладу, члени сім'ї, батько, мати, дружина, чи вони в шлюбі, чи вони в фактичному шлюбі. І такий вал юридичних питань, він постійно наростає. І з урахуванням того, що координаційний штаб збирає цю інформацію умовно в одне місце, це критично важливо саме там звернутися і написати відповідні процесуальні документи.
Пане Тарасе, я е, от слухаю вас, я розумію, що це величезна кількість бюрократичних аспектів. Бюрократичних, ну, в нейтральному розумінні, тому що ми розуміємо, що потрібна велика кількість документів справді або велику кількість процедур проходити. Але я уявляю собі людину, маму, наприклад, захисника, який, яка вже поважного віку, там сімдесят чи вісімдесят років, бо є і такі випадки. Є люди, які не користуються смартфонами, адже для того, щоб зайти в кабінет електронний, потрібно смартфон мати або вміти користуватися телефоном. Чи є люди, куди їм звертатися, аби їм просто допомогли зробити ось такі от організаційні речі?
Саме так і це робиться в координаційному штабі.
Якщо можна, ще раз повторіть, будь ласка, адресу.
Координаційний штаб Коперніка сімнадцять.
Е...
Це є палац мистецтв. Там безпосередньо вони знаходяться, локація вже всім відома, другий поверх, відповідно, там є окремі і місця облаштовані, і такі речі, де можна просто поговорити е, не для розголосу, е, і тому подібні речі.
Власне, і щодо психологічної допомоги, пані Наталю, це буде, напевно, завершальне запитання нашої розмови сьогодні. Е, є їх, ми називаємо їх хороші випадки, коли після полону, навіть кількарічного полону, е, захисники повертаються додому, але вони також потребують допомоги. Якої саме допомоги, що потрібно, як родичі, рідні можуть їм допомогти, як взагалі потрібно ставитися до людини, яка пройшла через полон?
Угу. А, ну, це, це дуже потрібно, важливе питання, тому що ми бачимо, як, які, в якому стані вони повертаються, і оцей останній обмін. І не тільки коли висвітлюються ці події, люди просто, ну, бачать, в якому стані, і розум-, є розуміння, що це зовсім інші люди повертаються, і е, зазвичай ми називаємо цей період постізоляційний, тобто людина перебувала зовсім в іншій реальності, вона була позбавлена, ну, тобто, базових потреб, тобто вони не задовольнялися.
Угу.
І можна сказати, що дуже багато було... Ми, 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 ми не можемо зараз прямо говорити, що було саме, але, як зазвичай, там не обходиться без катувань, без насильства.
І от, власне, як рідним вести себе з такими людьми, тому що хочеться обняти, хочеться розтормошити, хочеться якось розвеселити.
І, ну, зазвичай перший період вони ж проходять відповідно обстеження медичне, їх оглядають медики, психологи, і цей період він є, ну, важливий для комунікації, але він обмежений, тому що їм треба адаптуватися.
Угу.
І в цей період бажано не запитувати, що саме було з тобою, які я, що ти пройшов, так, і ми тут говоримо про важливість такого, ну, травмочутливого підходу і не тільки до родин, але й до суспільства загалом. Бо буває так, що в медіа, ну, теж буває не дуже то коректні якісь питання. Ось і людина в стані такому афект, можна сказати, афекту не, не завжди е, може відповісти і не завжди е, це виглядає, знаєте, так, що варто для висвітлення. І тому варто, ну, дуже обережно до цього ставитися. І ми кажемо, що люди після полону, вони наче без шкіри, тобто вони дуже чутливі до всього.
І
І цей період,
їм потрібно забезпечити ось цю зону інтимності чи зону конфіденційності, якої вони не мали під час полону.
так, ну, тобто, так, так.
Насправді це дуже велика тема, дуже чутлива. Ми би могли говорити, я розумію, що достатньо багато. На жаль, на жаль, актуальність цієї теми лише зростає. Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації, та Наталія Мрака, психологиня в першому жіночому ветеранському просторі «Рехаб» та психологіч... та фахівець психологічного супроводу, звільнений з полону в громадській організації «Блакитний птах», були гостями цієї частини нашого ефіру. Дякую.